Пане Вадиме, чи достатньо зробили НАТО, які сімдесят, ну, країни НАТО, які сімдесят чотири роки тому створювалися, аби убезпечити світ від Радянського Союзу, то виходить, що як, не убезпечили?
Ну, вони ж убезпечували себе, тому себе поки що вони убезпечили. Але, знаєте, це теж спрощене мислення європейських, європейських політиків. А, тому що Сполучені Штати, ну, в принципі, тримали, так би мовити, планку щодо забезпечення так званої атлантичної безпеки. Да? В чому проблема? Проблема в тому, що було класно користуватися е, такою парасолькою НАТО і, зокрема, Сполучених Штатів, е, і витрачати кошти, це так звані, е, можете подивитися в теорії там ООНівські документи, там інші, в теорії це називається peace dividends, тобто дивіденди від миру. Тобто ви можете не витрачати на зброю, цілий інститут СІПРІ, який моніторить. От, людські, людство молодець, воно не витрачає кошти на зброю, все йде там на освіту, охорону здоров'я, на розвиток, оцей там sustainable development, там постійний розвиток людства і все, все гаразд. Ну, такі і, і, ідеальні картини світу. І виявилось, що в цей час, коли вони не витрачають кошти на безпеку, не інвестують в безпеку, сусідня агресивна держава витрачає кошти на напад, на загрози. І для багатьох оцей цикли демократичні, вони в певному випадку вони давали короткозорість багатьом європейським політикам. Тому НАТО зараз отримало друге, друге дихання, коли для них як грім фактично для європейських політиків стало, що це ж, дивіться, це Україна, це вже європейсь, ну вже ближче нема куди. Ну вже все.
Україна їм відкрила очі.
Однозначно. Тільки для цього нам прийшлось на своєму, як державі, досвіді зазнати втрат, знущань, ну і смертей, ну і так далі.
На жаль.
І виходить, що зараз вони переосмислили, і Фінляндію одразу з Швецією попросилися в НАТО. І це друге дихання, тому що загроза знову стала для них реальніше, ніж будь-коли. Наскільки хватить цього? Я думаю, що набагато, тому що вони мають зараз інвестувати більше коштів в безпеку і оборону. два відсотки як мінімум, а такі країни, як Польща, вже давно за ці два відсотки перешагнули. Україна теж набагато вже, я не знаю, скільки там зараз mm-hmm. відсотків. Так от, в чому, в чому тепер е, друге життя може бути, да, у НАТО, ну, у організації? Е, Тепер друге життя може бути, що тепер Змінилися умови не лише, бо, бо НАТО оборонний союз, не безпековий був заявлений, а як оборонний, тобто виключно для оборони. Але тепер НАТО має переосмислити себе і бути більш в широкому сенсі безпековим. І дезінформація, як ми бачимо, в усіх тепер іде, це ж не воєнна загроза безпосередньо.
Ну, але з іншого боку, паном Столтенбергом це подається як, ну, да, заява, ми ж чули днями раніше.
Так, так.
НАТО стане сильнішим завдяки вступу Фінляндії. От в чому ця сила?
Сила в тому, що у Фінляндії, Фінляндія одна з небагатьох країн європейського континенту, яка зберігала, ну, оскільки нейтральні країни покладаються на себе, зберігала високі видатки на безпеку і оборону в власному бюджеті. Вони перевищували у відсотках видатки країн НАТО. Далі, вони замовили передові еф тридцять п'ять, це е, винищувачі п'ятого покоління, найсучасніші. Е, ну, загальна кількість їх, е, мені здається, близько шістдесяти. Тепер в них резервісти, ну, по кількості, да, резервістів, і, які там додатково до Збройних сил можуть взяти зброю в руки і воювати ефективно, і натреновані. Одна по, по кількості, по відсотках, да, по питомій вазі, одна з найбільших серед європейських країн. Mm-hmm. Швейцарія, Фінляндія, схожі, не такі точно, але схожі моделі по резервістам. Далі, Фінляндія тісно дуже взаємодіє щодо з, з країнами НАТО, взаємодіяла щодо радіоелектронної розвідки і інших таких, ну, напіввійськових, так би сказав, mm-hmm. для контролю там, переміщення і так далі. І тепер, якщо Фінляндія долучилася, Росія ж хотіла, пам'ятаєте, заступник міністра іноземних справ говорив, вон до, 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 до дев'яносто сьомого года на кордон, тепер додалися прямо на кордоні країна НАТО. І багато хто говорить, що тепер Фінляндія, да, е, є таким головним болем для росіян, тому що, ну, величезна кількість кордону, е, де натівські тепер...
Спільного кордону.
Е, лід...
Я дуже люблю просто цей вислів «Путін переіграв всіх, но і сам себя».
<laughs> Ну так.
Я так цитую російською, вибачайте.
Фінляндія, до речі, нам неабияк допомагала. Вона на мільярд доларів нам військової допомоги надала, причому пакет цей не розкривається, що саме там, тому, вочевидь, що щось цікаве там є.
Да. Що саме, да. От просто, щоб зрозуміти, наскільки Фінляндія, невеличка країна, наскільки вона є, ну, скажімо так, для НАТО важливою. Тобто, головна ж загроза, знаєте, не така важлива була би, ну, важлива, але от, наприклад, Іспанія, вона далеко від Росії. Да? І якщо ми беремо російську загрозу, то Фінляндія важливіша в цьому плані через географічне становище, не через там її долю в сукупному валовому продукті і так далі. І я тому я думаю, що це дуже важливо. А Швеція, якщо ви подивитесь на карту, яку ще на мапу, да, яку ще не прийняли, вона з усіх сторін оточена країнами НАТО. І плюс американці їй дали е, гарантії безпеки. І так трохи Калінінградська область там.
Значить, дивіться, та, ми про Фінляндію, і тут одразу заява. І перейдемо до нашого наступного включ-, включення.
Авіації, авіація Білорусі отримала здатність наносити удари ядерним, ядерним озброєнням. Я перекладаю просто з російської, вибачайте. Про це заявив очільник Мінвбивств Російської Федерації Шойгу. І вже каже, що передали Білорусі О Т Р К «Іскандер-М», який може використовувати ядерні ракети. Ось, будь ласка. Ну, вони там ще західніше нам сказали, що будуть їх розташовувати. Про це пізніше.
Ага, Гризлов.
Та-та-та-та-та. Вадим Черниш, голова Керівної ради Центру безпекових досліджень «CENSS», з нами в цій студії. Ми продовжуємо тему Китаю, Вадим, але через призму тієї теми, яку обговорювали раніше, зокрема розуміння, яке прийшло до НАТО завдяки Україні і так далі. Але тут важливий момент в чому полягає? Чи посилює це розуміння Україн цього безпекового об'єднання, позиція Китаю, зокрема, там звернення та Сі Цзіньпіня до своїх військових, мовляв, готуватись до війни і так далі, і тому подібні речі. Та й вся та риторика і позиція, яку Китай займає по відношенню до е, війни Росії проти України. І знову ж таки туди поспішив президент Франції. Це аби спитати і поспілкуватись, а що ж ви собі таке плануєте і що це за погрози, чи вже зараз робити певні кроки на випередження?
Ну, візит планувався до цієї заяви, тому я думаю, що вони не пов'язані між собою прямо, не корелюються.
Mm. Угу. Угу.
Дивіться, французький інтерес в Китаї, їх два величезних. Боїнг, це закупівля близько трьохсот літаків, контракт. Боїнг, ну, який гіпотетично, ну, дуже вигідний для Європи, для Євросоюзу і, зокрема, для Франції, де...
Боїнг чи Airbus?
Ой, господи, Airbus.
Та, Боїнг – це Америка.
Прошу, прошу вибачення.
Та, Airbus, бо я ж пам'ятаю, що Airbus, здається, так.
Правильно, дякую, що поправили, Airbus.
Концерн.
І другий – це і ді еф, це французький ну, а, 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 виробник обладнання для атомної енергетики, який теж будував в Китаї певні об'єкти і цікаво.
Французький виробник, який будував в Китаї.
Французький, да, і ді еф. А також ми просто забуваємо, що у Франції є заморські території, наприклад, дуже часто. Да? От, наприклад, Нова Каледонія. Да? Нова Каледонія.
Угу.
Вона розташована там якраз в тій частині світу, Індо-Пасифік, Індо-Тихоокеанський. І там розташовані французькі військові, і французькі, ну, там живуть французькі там, громадяни один і шість, один і шість мільйона. І сім тисяч французьких військ у вигляді іноземного легіону і інші. І от тому у Франції нібито є і формальний привід приймати участь в діалозі щодо того регіону. Але я думаю, що тут іще є певна, певні, як говорять, певні ревнощі за те, щоб Франція була лідером Євросоюзу, показала свої лідерські якості. Саме тому Макрон, президент Макрон зустрівся з фон дер і вони разом туди їдуть. І, і це якраз відбувається після поїздки Шольца. Ми вже таке бачили: Шольц, Макрон по дзвінках Путіну, пам'ятаєте, на початку.
Угу.
Тому я думаю, тут цей елемент теж за лідерство.
Конкуренція. Нормальна, здорова конкуренція, нам, нас це влаштовує.
Нормально. Я думаю, елемент за лідерство в Євросоюзі також присутній, але, чесно кажучи, він не домінуючий, на мою думку.
Там. Там. Тільки питання результат цих зустрічей, знаєте, крім оцієї, скажімо так, економічної складової, ми про неї завжди говоримо, і про цей трильйон товарообігу і так далі, тому подібне, але ви ж розумієте, що вперше за п'ятдесят дев'ять років, здається, Китай, сьогодні з'явилася інформація, Китай е- фактично прийняв це рішення вперше про Курильські, Південні Курили, про те, що вони не є окупованими.
Угу. Дивіться, там складається така історія, що от всі говорять, і росіяни на цьому будують свою стратегію – багатополярний світ. Це означає, що є полюси, так звані, і, і цей світ є, ну, на думку багатьох авторів, хто вивчав теоретиків mm-hmm. міжнародної політики, не дипломатії, підкреслюю, а саме теоретиків от такого світового порядку, як, ну, як причин, наслідків цієї системи. Це багатополярний світ, який дуже мінливий, особливо коли три полюси, там це ще більш-менш, якщо їх п'ять, там, то це взагалі нестабільний світ. І в цьому нестабільному світі е, всі намагаються один з одним говорити, щоб такі ситуативні союзи будувати. Тобто це характерна ознака багатополярного світу, це нестійкість союзів і бажання розрушити інший і побудувати свій. І якщо ми входимо в такий період багатополярного нестабільного світу, то ці човникові візити дуже легко пояснюються. Намагання побудувати ситуативно ненадовго, да, якісь для себе отримати якісь переваги. І тут країни за, за цим дивляться, хто, в кого яка сила, хто яку силу набуває, і таким чином намагаються будувати і власні стосунки. Так от, є такий союз, о, до речі, НАТО, про це говорив Столтенберг, що в нас є партнери натівські в Індо-Тихоокеанському регіоні. Перелічуємо. Е, Корея, ну нормальна Корея мається на увазі, як, як ми говоримо, Південна Корея. Е, Японія, Австралія, Нова Зеландія. Угу. Ну, це, е, ну і там ще інші вже потім партнери Сполучених Штатів, яких є безпосередні договори з Сполученими Штатами навіть про військову допомогу. І оці партнери зараз вже допомагають Україні. Наприклад, Японія. Наприклад, Республіка Корея, яка дозволила американцям снаряди вивести, або полякам віддати, ну, танки, щоб поставити замість них свої, щоб не напряму, ну там баланси, щоб не порушити. Там двадцять п'ять тисяч військ американських розташовано.
І оці країни, так званий ОКУС, який чомусь росіяни називають АУКУС, ОКУС, оцей е, союз, де е, фактично будуть балансувати, потім Квад. Тобто там Китай намагаються відбалансувати американці теж. Тому Китай тут грає, дивіться, він тут намагається показати, що він щось здатен зробити в Європі, щоб добитися там.
Хоча в цьому також є важлива позиція, на яку я звертаю останнім часом увагу, яка звучить дуже багато на різних медійних ресурсах, з якою доводиться знайомитись, зустрічатися. Сі міг би сказати Путіну: забирайтесь з України, стати лідером на фоні цієї події, якби дійсно це так сталося, і все одно Росія б залишилась васалом Китаю.
Дивіться, це не, не в інтересах. Тобто є така, знаєте, стратегіч... є така теорія, да? Не теорія, а спосіб дій, який вивчають. Отут і в дипломатії також. Угу. Це стратегічна невизначеність. Тобто, коли ти не говориш, твій супротивник або ворог, він не знає, що ти будеш діяти, він допускає, що ти можеш будь-що зробити. Тому він спеціально не говорить, допускаючи і показуючи, що, можливо, я колись вирішу надати їм зброю, або, можливо, колись їх підтримаю. Я цього не виключаю. І це починає в напрузі тримати всіх інших. Вони, це змушує їх їздити, це змушує їх обговорити. Бо якщо тільки ти визначаєшся на сто відсотків, ти втрачаєш лінію поведінки альтернативну. Саме тому Китай, він давно в цій політиці живе. В нього є три підходи. Периферійна дипломатія з цими країнами щодо навколо нього, глобальна дипломатія. Він не хоче сваритися з Європейським Союзом, тому що він будує вже оцей один шлях, один, один, одна, там, як він, один путь шовковий цей там, ну.
Ну і важливий економічний партнер.
Тому, дивіться, в чому тут питання? Він не хоче і так, і так. Тобто він залишає цю стратегічну невизначеність. І це з, Китаю, з точки зору Китаю найкраща стратегія в сучасному світі. При тому, що всі з ним починають рахуватися, тому що він може діяти і так, і так, і від нього щось залежить, багато залежить. Тому я думаю, і тут є перехід Китаю від попередньої стратегії, що поки давайте рости, поки нам не, палки в колеса не вставляють. Тепер вже він настільки всі відчуває. Дивіться, він же діє як Путін дуже часто. Продовжив собі терміни, продовжив. Фактично, фактично кібертехнології на соціальні репресії. Китай попереду Росії набагато. Зараз говорять близько чотирьох десятків фахівців китайських по репресивних моделях соціального контролю через кіберпростір знаходяться в Росії, щоб допомогти росіянам, так би мовити, репресувати mm-hmm. російське суспільство. Тобто продовжив, так само по Тайваню, так само дратує Сполучені Штати. Тобто вони ще і якось співпадають по, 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 по підходах дуже часто. І от наостанок я хочу сказати, що...
Ну, завершується просто час.
А, вибачте.
Ні, ні, да, продовжуйте, так,
А,
Наостанок, наостанок.
так, да.
наостанок хочу сказати, дивіться, Китай нібито публічно засуджує і Корею Північну, і Росію за те, що розміщує ядерну зброю, але після чого нічого не відбувається.
Угу.
Ну, тобто, якби Китай реально хотів засудити Кім Чен Ина і, і так далі, то були б механізми.
Ну, от публічні заяви одні, дії зовсім інші.
А так, да, тобто політика знову така сама.
Спасибі вам, голова керівної ради Центру безпекових досліджень CENSS Вадим Черниш був з нами в цій годині.
Дякуємо.
До зустрічі на телеканалі «Прямий». Буде невеличка пауза, друзі, після чого ви побачите нашу колегу, звати її Вікторія Максимова, і її інформаційний фронт.
Для перемоги потрібні крила. Долучайся до збору «Справи громад».